З традиційними піснями та автентичним частуванням у Генеральному консульстві Словацької Республіки в Ужгороді відбулась фашінгова бесідка – презентація однієї з частин традиційних активностей словаків перед початком Великого посту.
Це період е, святкування, це період е, гарного їх, гарних страв. Е, Основною стравою це були фанки, так звані шишки. Це не є святкування такого масштабу, як колись святкувалося, так? Тому що в умовах, в яких ми живемо наразі, святкування неможливе. Але ми це святкування будемо, як у нас буде перемога, у нас вона обов'язково буде, ми до того прагнемо, ми відсвяткуємо вже іншим.
Захід відбувся за ініціативи Закарпатського обласного культурно-просвітнього товариства словацьких жінок «Довіра» та за сприяння Генерального консульства Словаччини в Ужгороді. Підтримати свято прийшли представники різних національних меншин, які проживають на Закарпатті.
A veľmi ma teší, že
Я дуже тішуся з того, що можемо ділитися з Україною такими людьми цінними, які тримають словацькі традиції, незважаючи на те, що в серці мають Україну.
sa môžeme takto spoločne deliť s Ukrajinou o ľudí vzácnych, šikovných, ktorí udržiavajú to povedomie Slovákov, aj napriek tomu, že v srdci majú Ukrajinu, tak si tam našli miestečko aj pre naše malé Slovensko.
Тому дякуємо, що маєте в серці місце і для нашої невеличкої Словаччини.
Вважаю, що навіть проведення цього заходу тут, в Ужгороді, це є яскраве свідчення того, що національні меншини в Україні мають всі можливості для проживання, для розвитку, їм нічого не загрожує. Докладаємо всіх зусиль, щоб ви відчували себе в Україні дійсно вдома і повноцінними членами нашого суспільства.
Розважав гостей народний аматорський вокальний ансамбль «Руменок» з селища Середнє, який нещодавно відзначив своє двадцятиріччя. Організатори наголошують, під час війни такі зустрічі ще більш важливі, адже демонструють солідарність та згуртованість усіх нацменшин, які проживають на території Закарпаття.